Григорій Логвин – український вчений, архітектор, мистецтвознавець, художник, педагог. Його ім'я відоме всім, хто працює в галузі історії української архітектури та мистецтва. Григорій Никонович народився 22 травня 1910 року у селі Косівка Олександрійського району, нині Кіровоградської області, у сільській родині. У 1941 році він вже мав дві вищі освіти – як архітектор і як мистецтвознавець. 1946 рік. Григорій Логвин – аспірант Академії архітектури УРСР, після закінчення якої він був зарахований на посаду молодшого наукового співробітника Київського інституту теорії та історії архітектури. Все подальше життя вченого було пов'язано з цим науковим закладом. Чудовий знавець української архітектури, він розкривав нові факти та явища в царині українського мистецтва в усіх його різновидах – архітектурі, живописі, графіці, скульптурі. Серед когорти таких вчених, як Заболотний, Юрченко, Асєєв, Чепелик, Григорій Логвин був провідним фахівцем, видатним дослідником, науковцем, чиє ім'я презентує цілу епоху.
Це дуже добре, що ми можемо говорити про культуру, все те, що є не завжди санкціоноване, от і не завжди є легітимне, як твердять деякі наші вчені. А мова піде про найбільшого нашого вченого дослідника української архітектури Григорія Логвина. Це був дивовижний чоловік. Він спромігся в радянські часи ще видати книжок по теорії і практиці української архітектури більше, ніж усі інші знавці цього предмета разом узяті. Мабуть, є дивним і те, що й на сьогодні цей рекорд його є чинним. Як же міг жити цей чоловік в ту страшну епоху і видавати книжки, які, м'яко кажучи, вважалися чистим націоналізмом? Як він міг лишатися цілим, живим і продовжувати цю свою справу? Все це засвідчує колосальний талант не тільки мистецтвознавчий, але і Він казав, ми мусимо бути хитрі, як змії. Для того, щоб боротися з цією радянською владою, треба боротися з нею її ж методами, але перевершувати її в цьому. І це йому вдавалося.
Архангел, який опікувався мною все життя, провів мене в цю страхітливе ХХ століття і лишив живий. І лишив живий, тому що мені було, так би мовити, приписано зробити те, що я для свого народу зробив.